Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в рамках нашої програми ми поговоримо про кіберзалежність та вплив її на дітей та підлітків. Сьогодні ми розкриємо основні аспекти цього явища та надамо батькам поради, як допомогти своїм дітям зберегти баланс між використанням гаджетів та реальним життям. А допоможе в цьому нам гостя нашої програми, психологиня Інна Павлюченко. Пані Інна, вітаю!
Вітаю вас.
І я думаю, відразу і почнемо з того, що взагалі таке кіберзалежність, так, і як її визначити.
Ну, розуміння інтернету, да, не є добрим або поганим. Ми живемо в час, коли інтернет є корисним, да, для нас і дуже зручним. Поняття кіберзалежності прийшло вже досить давно, але зараз у той час, коли воно вже розповсюджується з дуже великим масштабом. Дійсно, є така хвороба, умовно кажучи, тому що в МОЗ це офіційно не затверджена хвороба, це виключна поведінка, враховуючи, да, яка змінює соціалізацію дитини або людини, яка впливає безпосередньо вже на фізичний розлад людини. Але саме кіберзалежність не є такою певною хворобою, як ми зазвичай звикли називати. Кіберзалежність залежить певною мірою від нашого соціуму, від виховання батьків, хоча вони це і заперечують, як правило, але саме те, що проходить у родині, саме те, що виховується батьками або є прикладом, саме є той певною початковою мірою, коли це починається.
Так, а які симптоми у дітей і підлітків цієї кіберзалежності?
Перші симптоми, які ви можете помітити за своєю дитиною, да, ми переважно розмовляємо про дітей, да, це діти молодшого підліткового віку і підлітки.
Так.
Це та певна категорія, яка саме підтверджена більше всього до кіберзалежності. Але є тенденція вже і наймолодших дітей, тому що мами хочуть мати вільний час, так, ми всі їх розуміємо, тому саме таке перше, що приходить, це дати дитині якийсь гаджет, щоб мати вільний час або заспокоїти. Перші такі ознаки повинні вас турбувати, це коли ваша дитина проводить за комп'ютером більше ніж 6 годин на тиждень. Коли спілкування у віртуальному світі вже замінюється реальним. Тобто в онлайні є друзі, реальних друзів в офлайні немає. Тоді, коли дитина замінює онлайн-ігри на сон, їжу, заняття, тобто вже пішли певні такі порушення саме розкладу дня, да, коли дитина не спить, коли дитина не займається, прогулює, там, да, пропускає заняття в школі. І не їсть, втрата апетиту. Да. Стосовно психологічних таких ще ознаків, це девіантна така поведінка агресивна, більше коли дитині кажуть вимикай комп'ютер або забирають телефон. І ще така гостра реакція, коли дитина не може війти в онлайн, наприклад, немає інтернету, да, щось таке треба, бо вона знаходиться поза межами доступу комп'ютера або гаджету, і тоді підвищується тривожність, така дезадаптивна поведінка, яка вже змушує вас звернути 100% увагу, що щось з вашою дитиною не так.
Пані Інно, якщо говорити про ризики, так, от які ризики несе використання гаджетів та соціальних мереж для психологічного здоров'я дітей?
Ну, по-перше, є таке поняття, як інтернет-безпека. Да? Діти мають змогу до певної інформації, яка може бути шкідлива. Так? Вона може бути шкідлива для здоров'я, да? Фізичні якісь там насилля, там порно-сайти, да? Не будемо замовчувати такі дані. Теж певні загрози є, що впливають на соціалізацію дитини, на самооцінку. Дитина може просто закритися. І саме з умов фізичного розладу це вже є така, знаєте, проведена така паралель, коли є там тютюнозалежність, да, алкогольна залежність. Це є така певна залежність, але від емоційних дій. Тобто ми примушуємо наш мозок виробляти дофамін. Коли ми серфимо, коли ми бачимо, щось ми граємо, отримуємо якесь задоволення таке примусове, да, для свого. Є така дофамінова залежність. Але є таке поняття, що дофамін, він не може завжди використовуватися, він вичерпується. І тоді дитина впадає в депресію, це вже таке, що потребує саме лікування психіатром. Це такі складні ризики.
Угу. А як батькам от допомогти у вирішенні проблем от у своїх дітей з кіберзалежністю?
Ну, я б сказала, для того, щоб допомогти, спочатку треба попередити це захворювання, умовно кажучи, це буде легше зробити. По-перше, коли ви знайомите свою дитину взагалі з гаджетом, з комп'ютером, є таке правило, інтернет-правило. Коли ми даємо дитині вперше, бажано, щоб це було після 6-7 років, щоб вона мала свій гаджет або доступ до комп'ютеру, щоб вона розуміла, для чого це їй потрібно, що це для навчання, для розвитку, для пошуку інформації. Так, є розважальний момент, але певною мірою, якщо є змога встановлювати для молодших дітей програми, які забороняють контент, який може впливати саме негативно на дитину, тому що це не можна під контролем держати, що дитина куди може який сайт відкритий та що подивитися. Це перше, грамота. По-друге, батьки, це все відповідальність батьків, обов'язково від кого це все йде. По-друге, обов'язково навчати дитину самоконтролю, дисципліни. Тобто є певні правила, коли дитина певний час, да, для дітей молодшого підліткового віку це не більше 2 годин на день, але не зразу, да, по 15-20 хвилин, там 30 максимум. Що дитина погралася, вона вимикає комп'ютер. Не просто вона встає, виходить, а саме вимикає. Обов'язково, щоб дитина мала окрем комп'ютера, ще обов'язково якісь розважальні свої гуртожитки, да, спілкування, тобто обов'язково за цим стежити, щоб баланс завжди був.
Як, от, до речі, от як цього балансу здорового до нього дійти, так, між офлайном і онлайном?
Ми повинні, батьки, да, ми повинні мотивувати свою дитину для кращого життя. Що перше, це приклад. Я завжди кажу, що діти не можуть виховуватися іншими, ніж їх батьки. Ми не виховуємо дітей, ми даємо їм свій приклад. Тому перше, що ми робимо, ми надаємо свій приклад, ми самі, да, як ми проводимо час, розповідаємо дітям, що цікавимося, що їм потрібно, да, яким, може, хочуть малювати, займатися спортом, спілкування з дітьми, да, з однолітками. Це все потрібно, щоб було у вашій дитині. І ви за цим повинні спостерігати. Не тоді, коли вже потрібно звернутися до лікарів, так? А завжди мати, як то кажуть, руку на пульсі.
Так, є. А як от підлітки можуть самостійно контролювати свій час за гаджетами, так, от як би їм до цього прийти?
Ну, є такі певні програми, які допомагають і батькам, і дітям. Особисто користувалася, тому що в мене синочок теж молодший підліток, тому теж зіткнулася з такою проблемою, але, ви знаєте, домовлятися, по-перше, це домовлятися, що корисно, розмовляти, розповідати, які певні наслідки можуть бути. Да? Ну, прикладами навіть можна показувати в інтернеті, так тощо. І, по-друге, є такі програми, які можуть контролювати і дитину, і мама, або батьки можуть бачити, що дитина і скільки часу проводить в інтернеті. І, може, дитина задивилася і нагадати. Вже трохи більше часу.
Тобто завжди потрібен контроль.
Контроль обов'язково.
Контроль.
У дітей, дивіться, у дітей ще не психіка, вона ще не спрямована на самоконтроль. Це вже буде, коли дитині буде ближче до повноліття, там, до 20 років, дуже довго спрямується.
Поняття відповідальності, воно ж, да, набувається з часом та з віком. Тому обов'язково піклуватися, обов'язково допомагати дитині тримати цей контроль і підказувати.
Пані, а які переваги можуть отримати діти і підлітки, якщо вони знають, як контролювати свій час з гаджетами?
Якщо діти знають, як контролювати, по-перше, вони знають, як правильно використовувати саме цей гаджет. Тобто вони використовують його з максимальною користю для себе. Діти можуть онлайн навчатися будь-яких язики, да, там, ну, будь-що, що можна навчатися безкоштовно, друзів, да, знаходити в будь-якому куточку світі. Це таким чином, коли інтернет – це дійсно користь, коли вони знаходять собі друзів, коли вони знаходять якісь собі гуртожитки, коли саме які гуртки, які можуть і ходити, і онлайн займатися. Ті ж самі шахи, ті ж самі якісь пізнавальні матеріали, які дитину розвивають і спрямують, можливо, надалі якусь спеціальність собі виберуть.
Так, чудово. Пані, от під кінець, так, от підсумовуючи наше інтерв'ю, ви сказали, що МОЗ не визначило це як хворобу, але от як відбувається психологічне лікування от кіберзалежності?
Не визначила, ні. Психологічне тут є комплексне лікування, тому що, як правило, коли вже потрібна допомога саме вже спеціалістів, да, то вже там йде і психолог, і психотерапевт, психіатр, тому що, як правило, це вже йде захворювання депресивного стану, яке потребує медикаментозного лікування. Це пов'язано з тою самою дофаміновою залежністю, яку людина самостійно не може відновити. Це вже є саме фізичний розлад. Психологічний завжди є аспект соціалізації. Потрібно виявити причини, да, наприклад, у дитини може бути знижена самооцінка, якийсь, можливо, був булінг у школі, да, тому що дитина там її травмували, вона закрилася у грі, і там вона сильна, вона може отримати перемогу над 20 там якимись умовними бійцями. Тому, по-перше, визнати причину. І саме найголовніше – це родинний зв'язок, виявити теж причину, яка там в родині може бути, і залучати батьків до допомоги. Це сумісне таке комплексне лікування, так би мовити.
Так, чудово. Ну що ж, пані, я дуже вдячний за те, що ви завітали до нашої студії і що ми поговорили на досить важливу тему в наш час, в час онлайну, коли всі ми від малого до велика залежні від гаджетів, але і без них нікуди, але і як вияснилось, теж з ними треба бути досить обережними.
Дуже важливо, так. Залежні, так. Обережними досить, да.
Так, дуже вам дякую.
Навзаєм.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була психологиня Інна Павлюченко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.